Гвалт на Рівненщині. У поліському селі Степань Сарненського району мати хлопчиків 7 і 8 років звернулася до правоохоронців із заявою про те, що її дітей зґвалтував неповнолітній односельчанин. Третина мешканців села – п'ятидесятники. Віруючою є і сім'я хлопця, якого нині підозрюють у злочині.
Він із сім'ї віруючих, але він церкву не відвідує. Останній час, мабуть, з років 2-3, мабуть, церкву не відвідує. Навчався він не дуже добре, слабо відвідував школу, безумовно. Я ж кажу, мав він із проблеми із цим крадіжки здійснював.
Підозрюваному хлопцю 17 років. Офіційно він є учнем вечірньої школи у сусідньому селі. Інформацію про те, що неповнолітній вже має кримінальне минуле, у міліції підтверджують.
Він у березні минулого року із млина викрав дві шестерні металеві вагою майже 30 кілограмів. За вироком суду в минулому році в кінці року йому було судом винесено вирок позбавлення волі строком на 3 роки з іспитовим терміном на 1 рік.
У сільській раді Степані коментувати ситуацію на камеру відмовилися. Повідомили лише, що родина підозрюваного багатодітна. Як згодом вдалося з'ясувати, крім хлопця, батьки виховують ще 12 дітей. У зв'язку з віросповіданням на телевізор та комп'ютер суворе табу. Мати переконана, саме сучасні технології винні в ситуації, яка трапилася з її сином.
Ну, він каже, що я щось не, ну, вроді би відеокасети, чи що він сказав, щось він там надивився. Але да він каже, да, і так якби йому заінтересувало, і він хотів так, ну, попробувати, він так сказав. І плаче тільки. Він каже, я не знав, що воно таке.
За даним фактом порушили кримінальну справу. У міліції кажуть, наруги зазнав один хлопчик, інший чинив опір. Якщо у суді вину підозрюваного доведуть, йому загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі.